А далі наступна непроста розповідь. Трошки про мужність, дещо про жертовність і, звісно, чимало про особистий рахунок PayPal. Розбираємо наступного підозрюваного у шахрайстві Міндаугаса Йонушаса.
А ти думаєш, все оружие є тут до фронту? Нема. Тут є тільки бла-бла-бла. Я теж скажу бла-бла-бла можу. Все можна так.
Отже, Міндаугас Йонушас – литовський амбасадор гуманізму і самопризначений парамедик. Людина, яка так глибоко вжилася в роль героя, що заплуталася, для кого саме працює – для ЗСУ, своєї репутації чи власного банківського додатку.
Ти диви, що робить.
Велике запитання, чи з'явився б у нашому просторі Йонушас, якби не трагедія. 29 травня 2024 року на війні загинула парамедикиня Ірина Цибух.
Була думка, що я хочу їхати до фронту, але я не знаю, яка посада. І коли загинула, на жаль, Ірина Цибухчека, мене стало ясно, що ось медицина, тактична медицина, це є посада, яка я маю, тому що медицина є про життя.
І Йонушас на всі свої соцмережі голосно заявив, що долучається до українського війська. Під враженням були всі – від підписників у Фейсбуці до бійців на фронті.
Якщо ти іноземець, ти приходиш тут, є багато солдат, які скажеш, скільки вам заплатила, що ти тут? Або чому ти тут? Або яка ти тут маєш бізнес? Ну, тобто, що ти щиро прийдеш тут рятувати Україну, це неможливо.
За словами самого Міндаугаса, це була його 11-та місія в Україну від початку повномасштабного вторгнення. До цього в якості волонтера. Начебто об'їздив стільки регіонів, що можна було робити тури «Україна очима литовця».
Що, справді?
У Литві він навіть створив благодійний фонд «Бонітатем» і поставив перед собою амбітну мету – зібрати 1 мільйон євро на допомогу Україні.
Не дай Бог, не буде перемога тут, Путін буде вообще пофіг.
Але десь по дорозі, мабуть, цю мету збило грошове торнадо. Втім, про це розповім буквально за пару хвилин.
Все буде добре. Все буде добре.
А поки варто пригадати, як Міндаугас гордо роздавав інтерв'ю українським журналістам, готувався до навчання на парамедика та запустив розіграш Феррарі та Айфон.
Перемога буде наша.
Можливо, не сьогодні, можливо, не завтра.
Можливо, литовський доброволець вважав, що йти з порожніми руками у бригаду якось не комільфо. І от саме з цього моменту в українському житті Міндаугаса починається найцікавіше.
Хіба ви не розумієте, з ким ви маєте справу?
Його регулярна поява в українському інфопросторі та завчасна слава героя докотилась і до Литви. Тоді активізувалися місцеві колеги та почали доносити до українців зовсім іншу інформацію.
Він у нас з'явився на сцені як, я не знаю, як правильно сказати, щоб мене правильно зрозуміли. Тобто всюди, в якійсь там поп-музиці з'являються такі люди, фріки. Люди, які, мабуть, виглядають як трішки розумово відсталі. Люди, які роблять там супервульгарне шоу і так далі. Він так і з'явився. Всі сміялись, він був таким клоуном у Литві.
Литовці почали з того, що з'ясували: всі гроші, які призначались для благодійного фонду «Бонітатем», йшли не на офіційні рахунки, а на особистий PayPal Міндаугаса. А це вже далеко від благодійності, більше схоже на інфлюєнсерську монетизацію через воєнний біль. А сам Йонушас геть не герой, а скоріше такий собі фрік.
Я не знаю, як у вас, а в Литві, в деяких країнах на Заході і в тій самій Росії є такі фрік-шоу, де люди йдуть битися. Не спортсмени, а всякі такі фріки йдуть битися, бомжі, в ринг. От Міндаугас робить те ж саме. Він вдягає на себе вишиванку, вдягає герб України і йде битися з, наприклад, людиною, яка чисто проросійська. А перед цим вони сідають перед камерою, і там його всіляко з нього знущаються, говорять, що Росія – це сила, а от Україна, що це взагалі нічого. І от вони там лупцюють цього Міндаугаса.
Пізніше про Йонушаса згадають ще дещо. Виявляється, у 2017 році він заснував так званий соціальний проєкт для школярів.
У нас сталася така біда, в нас загинула дівчина, її зґвалтував та вбив чоловік, який з нею познайомився у Фейсбуці, аби підвести. Ну, в такий спосіб подорожувати, пересуватися країною. І от на цій трагедії Міндаугас Йонушас створив такий громадський рух, він і ще декілька людей, який їздив школами та розповідав, як себе поводити в схожих ситуаціях, як не сідати в машини і так далі.
І спочатку все виглядало доволі пристойно, але вже за рік у Литві вибухнув справжній скандал.
Це був скандал сексуальних домагань до школярок. Як взагалі таку людину можна було пустити у школи?
Давайте порахуємо, що ж маємо на виході. Фонд з гучними закликами, але дивними транзакціями, гучні заяви про службу, але без реального військового статусу, та й взагалі купу пафосних промов.
Нема так, що Путін треба тільки Україна. Ну, це казка.
Тобто, або ми рятуємо Україну і рятуємо Європу, або ми скажемо, ми тобі чекаємо Путін, і це не важливо. Україна, Литва, Польща.
Також в активі литовця розіграші з призами, яких ніхто не бачив, фото з начебто курсів парамедиків і публічна відповідь госпітальєрів у проєкті наших колег про Міндаугаса.
Даугас дійсно писав батальйону, але висловлюючи співчуття за чекою і просто описуючи свої відчуття. Однак бажання долучитися не висловлював.
Після цієї нової хвилі слави Йонушаса здуло. Здобути любов йому так і не вдалося. А от щодо грошей є запитання. І так званий волонтер цілком може бути об'єктом інтересу слідчих органів в Україні або рідній Литві.
Треба зараз підемо до фронту.